Дорогі брати і сестри, доброго дня. Це остання катехиза на тему християнської надії з тих, які супроводжували нас від початку цього літургійного року. І на закінчення я говоритиму про рай як про мету нашої надії. Рай це одне з останніх слів Ісуса на Христі, адресоване доброму розбійникові. Зупинімося на мить на цій сцені. Сула кроче ісус не сам розіп'ятий на хресті, а обабіч нього праворуч і ліворуч двоє злочинців. Форсе ймовірно проходячи повсі три хрести на Голгофі, хтось навіть полегшено зітхав, вважаючи, що тут через смертну кару нарешті було вчинено правосуддя. Поруч з Ісусом злочинець, який визнав, що заслужив на це страшне покарання. Ми називаємо його добрим розбійником, бо ж він, на відміну від іншого, каже, ми приймаємо кару гідно наших учинків. Цієї трагічної та святої п'ятниці Ісус на Голгофі сягає самої вершини втілення, своєї солідарності з нами, грішниками. Так сталося те, що Пророк Ісаїя казав про слугу стражденого. Його зараховано до злочинців. Саме там на Голгофі, відбулася остання зустріч Ісуса з грішником, якому він також відчинив двері царства. Цікаво, це єдиний раз, коли бачимо в Євангеліях слово рай а ісус, звертається з ним до бідолашного чортяки, якому вистачило мужності висячи на Христі, смиренно просити, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. За плечима злочинець не мав non добрих нічого. справ, щоб на них покликатися. Він не міг нічого, тільки ввіритися Ісусові, якого визнав невинним, благим і цілковито відмінним від себе. І цих слів смиренного покаяння достатньо, аби впасти в серце Ісуса. Добрий розбійник нагадує нам про те, ким ми насправді доводимося Богові. Ми – Його діти йому болить разом із нами. він поступається щоразу, коли ми проявляємо тугу за його любов'ю. У багатьох лікарняних палатах чи в'язничних камерах це чудо повторюється persona немає жодної людини, хай вона і жила би у злі, який залишається тільки відчай і закритий шлях до благодаті. Усі ми стаємо перед Богом із порожніми руками трохи комель публікано схожі на митаря з притчі, який на віддалі зупинився, щоб помолитися перед храмом, І щоразу, коли людина вчиняє останні і совісті щодо свого життя, та з'ясовує, що недоліки значно переважають над добрими справами. Не треба знеохочуватись, а варто покладатися на милосердя Бога. Це дає нам надію, відкриває серце. Бог це Отець, і Він до останнього чекає нашого повернення. Коли блудний син повертається і визнає свою провину, Отець усе одно біжить йому на зустріч із обіймами і цілунками. І це Бог. Він так любить нас. Рай не казка, не незачарований сад. Рай це обійми з Богом. Нескінченна любов, до якої ми долучаємося завдяки Ісусові, який помер за нас на Христі. Де Христос там милосердя і щастя, а без Нього холод і темрява. У годину смерті християнин раз у раз звертається до Ісуса. Згадай про мене, нехай навіть поблизу не буде нікого, хто пам'ятав би про нас та Ісус поруч. Він хоче привести нас до найкращого місця, яке лишень може існувати. Він хоче привести нас туди з усіма нашими малими чи великими добрими справами, аби не було втрачено нічого з того, що Він відкупив. Також додому Отця, ми принесемо те. Що мали б спокутувати усі свої недоліки та помилки, і в цьому мета нашого існування, щоб усе сповнилось і преобразилось у любові якщо ми віримо в це, смерть уже не страшна. Тож можна сподіватися піти з цього світу спокійними та сповненими довіри. той, хто знає Ісуса, більше не боїться. і ми повторюємо слова старця Симеона, який також удостоївся благословення зустрітися з Христом наприкінці життя. Пореке звікував у чеканні, нині владико. Можеш відпустити слугу Твого за твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили твоє спасіння. І в цю мить ми нарешті більше нічого не потребуватимемо, більше не блукатимемо манівцями. Ми більше не плакатимемо безглуздо через те, що все про мене, навіть пророцтва, навіть знання. Але любов ні, вона залишиться. Бо ж любов ніколи не переминає. Дякую.